Скажу про те, що в неділю матиму непроминальну подію, а саме 28 січня 1929 року була утворена Організація українських націоналістів у Відні, де до питання ще такого галицького націоналізму, як нам люблять накидати, де було 30 представників, із них тільки четверо походили з Галичини. Пані Ірино, у чому полягав феномен Організації українських націоналістів?
Феномен організації українських націоналістів полягав в тому, що демократична система, яка на ту пору панувала, зазнала абсолютного краху. Так як сьогодні демократія також зазнає краху. І про це свідчить поведінка країн Європейської Унії, і про це свідчить поведінка країн НАТО, які замість того, щоб дати Україні зброю, тому що саме вони нас роззброїли, Сполучені Штати Америки, Великобританія, Франція, Китай. Не треба нам розповідати, що Будапештський меморандум був папірчик. Ні. Якщо би була політична воля виконувати Будапештський меморандум, то ніколи в Україні не було війни. А насправді Україну було абсолютно і повністю віддано у політичну орбіту Московської імперії. Так вони собі уявляли цей світ. І про це відверто заявив у фултонській своїй промові Черчилль в 45-му чи в 46-му році, виступаючи перед студентами, чітко сказавши, що залізна завіса падає на Європу. Тобто Сталіну було віддано у цю частину світу після Другої світової війни. Сталін цілком логічно і природно перевтілився тепер у Putin. І ось ми з вами пожинаємо такі страшні плоди. Нагадайте, Мар'яно, другу частину запитання, яке було.
Я говорила про те, що буде ось ця непроминальна подія, і я би насправді хотіла... Так.
Зрозуміло, звідки народилася ось ця ідеологія націоналізму?
Угу. Так.
Так от, на тлі цієї гнилої демократії, яка не розв'язувала жодного питання існування і утвердження націй, народилася філософія вольового націоналізму. Тобто філософія, яка закликала до протистояння гнилих демоліберальних ідей. Філософія, яка категорично заперечувала так звану ундовську ідеологію. Ундовська ідеологія – це націонал-демократичні сили, які були представлені, скажімо, у польському парламенті. Проти чого категорично виступали молоді люди, які напрацьовували зовсім іншу доктрину. Доктрину, яка служила силі характеру, силі ідеалів, силі грошей, силі своїх цінностей. Саме тому націоналізм тоді викликав у суспільстві таку неймовірну підтримку. І у Відні від 28 чи 29 січня до 2 лютого було сформовано цю організацію, про яку слушно Євген Коновалець у своїй вступній промові сказав, що тільки історія здатна буде нас оцінити. Історія оцінює, але не оцінюють українці того грандіозного чину, який зробили націоналісти у міжвоєнний період. Тому не випадково московити воювали саме з націоналістами. Чому? Why? Because? Я вже починаю англійською мовою говорити. Тому що вони розуміли, що тільки дуже сильна, Ідеологія дуже потрібного тоді вождиського характеру може змінити розвиток держави на противагу до гнилої демократії, яка довела до повної політичної деморалізації, повного розбалансування і, звісно, що загрози для української етнічності. Тому московити організовують вбивство Євгена Коновальця, усвідомлюючи, що тільки націоналісти будуть цією силою, що здатна протистояти, до прикладу, московській диктатурі. Зверніть увагу, якщо в Італії в цей час панує фашизм, від слова «фаше», що буквально означає мітла, з допомогою цієї мітли з Італії треба вимести от всю цю демоліберальну гниль, яка призвела до розпаду Італії, так? Якщо в Німеччині зароджується страшна і дика ідеологія нацизму, яка передбачає біологічне вивищення однієї нації над іншою нацією, то українці творять унікальну ідеологію високої ідейної національної чесноти. Націоналізм, який нікого не принижує, а закликає панувати в себе вдома, на відміну від фашизму як диктатури, і на відміну від нацизму як диктатури, і на відміну від різного характеру шовінізму. Тому всі ці держави категорично нашого націоналізму не сприймали, тому що це була ідеалістична філософія, яка покликана піднести людину якомога вище. Жодна інша система політичних цінностей не підносить так високо людину, як філософія націоналізму. І це блискуче у своїй промові на цьому з'їзді озвучив перший націоналістичний український філософ Юліан Вассиян, який казав, що шлях до Бога, увага, шлях до Бога веде через батьківщину. Якщо ти не любиш своєї батьківщини, якщо ти не захищаєш своєї батьківщини, якщо ти не служиш своїй батьківщині, ти посварився з Богом. Пам'ятаєте, як Ніцше писав «Бог помер», а як потім сміялися з Ніцше, і Ніцше вмер, і підпис Бога. Тобто, тому основне гасло націоналістів було, на відміну від фашистів, шовіністів, нацистів, Бог і Україна. Звідси така колосальна ненависть до Степана Бандери. Звідси сьогодні така його сакральність, тому що це реально був Божий чоловік, тому що він вихований був у греко-католицькій родині, тому що батько його, Андрій Бандера, досі не дочекався від греко-католицької церкви беатифікації. Він в списку на беатифікацію 23 роки. Шевчук, альо, почуйте мене, чому не беатифіковуєте отця Андрія Бандеру? Я знаю чому. Тому що ви на тлі Андрія Бандери комахи, а це велетенський чоловік, який насправді став на чолі української націоналістичної ідеології ще до того, як він народив своїх усіх сімох дітей-націоналістів.
І наостанок для натхнення нам усім маю дуже гарну біографічну працю про Степана Бандера «Людина і міф» Галини Гордасевич. І тут є наш стиль боротьби. Зацитую: для нас, бандерівців, характерний окремо високогероїчний стиль революційної боротьби. В його основі лежить нечувана висока, прямо безприкладна ідейність учасників нашого руху, наш глибокий патріотизм. Ми не визнаємо ні полону, ні капітуляції перед ворогом. Українські революціонери і повстанці в своїй основній масі не здаються живими в руки ворога.
Так, звичайно.
У безвихідному становищі стріляються останніми власними кулями. Оце те, коли зв'язкові Шухевича завжди носили з собою або ціанід, або пістолет, або в разі чого, коли бачать небезпеку, не здаватися ніколи, а закінчити життя самогубством, або розриваються останніми власними гранатами. Ми не визнаємо іншого життя, крім життя для активної боротьби за наші високі революційні ідеали. Нашої боротьби ми не припинимо доти, доки житиме хоч би один революціонер. Нас не лякають ні найважчі труднощі, ні небезпеки. Нас не заломлює ні смерть наших друзів, ні хвилеві невдачі в нашій боротьбі. В ім'я перемоги наших ідей ми добровільно підпорядковуємося залізній дисципліні. Дисципліні, яка має бути в армії.
О!
Дуже важливо, вони це розуміли.
О! Так, і щоб всілякі жоріни не говорили там московським язиком, тому що в армії має бути дисципліна. І ще одне, Мар'яно, щоб вже завершити ту нашу з вами дискусію. Коли наступає розпад в суспільстві, проти чого виступили націоналісти? Націоналісти виступили проти розпаду, який запханий в три слова: свобода, рівність, братерство. Рівність з ким? Ні, ми не рівні, ми різні. Братерство з ким? Мені Putin брат? Припиніть знущатися з лексики. Свобода, свобода для кого? Для зла? Свобода для корупції? Свобода для матюкальників Жоріних? Ні, натомість філософія націоналізму запропонувала іншу тріаду, яка заперечувала ту нечисть, яку породила французька революція, з якої виріс більшовизм. Націоналізм запропонував гасло: ієрархія, дисципліна і відповідальність. І ви оцією цитатою це підтвердили. Там, де є ієрархія, там є підзвітність, там є авторитет, там є відповідальність і там є, звісно, що дисципліна. Звідси така особлива сила цієї націоналістичної ідеології, і звідси страшна боротьба з націоналістичною ідеологією матеріалістичного мотлоху, який базувався от на цій тріаді, вкрай небезпечній, що призвела до більшовизму. Свобода, рівність і братерство. Зрештою, це і завалило Францію. Що тут казати, бо оця свобода, рівність і братерство перетворилася в тиранію, в диктатуру і в кров, і в залите кров'ю усе ХХ століття, що перекочувало тепер у третє тисячоліття з тими самими небезпечними гаслами. Свобода, рівність, братерство замість ієрархія, дисципліна, відповідальність. До речі, це та тріада, яку треба обов'язково заводити у систему навчання. І не робити навчання дитиноцентричним чи студентоцентричним. Навчання завжди має в центрі будь-якого навчального процесу Стоїть не людина. В центрі будь-якого навчального процесу стоять знання. Має знати вчитель і викладач, і має знати учень і дитина. Не знаєш – маєш нуль. Знаєш – ростеш по ієрархії. Аналогічно, викладач, який дає знання, рухається по ієрархії. Викладач, який не дає знання – до побачення. Натомість у нас все це перевернуто догори дном, і яйця починають вчити курей. І в результаті повний крах.